Всім привіт, хто мене дивиться, хто випадково зайшов на мій канал Покапушки. Сьогодні, що я хочу сказати, кардинально змінив місце. Уїхав, 2 з лишнім години сюди добирався. Не знаю, що тут вийде в мене. Тут ніби чисто австрійські позиції по Першій світовій. Там я вже німців наївся, вже трошки треба щось змінити і покопати. Я тут погуляв, щупом нічого не нащупав, все таке порите. Щось мені не дуже сподобалось. Але викапують і викидають. Я бачу, що верхові знахідки, дивіться які. Це ще все може зачиститись. І комусь на реставрацію, комусь там хто збирає зброю. Ну, правда, цей ушов тильник. Це від приклада. І оце я не знаю, що це за такий інструмент, мачете якась. Бачите, навіть з цим тут як, чи воно обломано, якийсь меч, як кровоподтьоку тут, ну, ця вирізана. Така мачета. Вітер трохи. Але нічого, сонечко світить, погода гарна. Зараз знов на вирубці. А туди вже за мною вже пішов ліс. Ну, похожу. Зараз, що я хотів сказати. Зараз спробуємо по верхах ще побігати тут, по вирубці. Похожу по верхах. Що ще валяється тут, звісно, ходили багато. Ну, глянемо. Може, щось насвічу, просвічу, да й десь зариюсь. Все, дивимось. На жаль, по верхах побігати нам не вийде. Трапилась трошки в мене біда. Не включається прибор, десь той тумблер на включення Контакти. Треба здати в ремонт. Бо міняв батарейки, все пробував і нічого це не дає. Ну він вже зимою так себе показував, то включиться, то не включиться. Мабуть, вже остаточно вмер. Ну тож, працюю без прибора. Знайшов, почав забивати перший пробничок. Знайшов ніби смітничок, схоже. Схоже смітничок, бо пішла шкіра. О, цілими. Потім це якась прибамбула. Чи теж тильник, чи що від якоїсь ружбайки. Тепер мушу лопаткою маленьку зараз буду копати. Бо цвітні сигнали от очима бачу. Буду потихеньку цей смітничок розрабатувати. Ой, яка ще штука. Що це, каніна чи що це таке коване? Хто там в курсі? Ну, цвяхи торчать. Не, ну така кована штучка. Красиво, гарна. Ось, ну, що тут? Кістки йдуть, кістки. Все як по класиці жанру. Ну, ботинки. Консерва. Ну, копаю. Що буде попадатися, покажу. Ага. Перша знахідка. Австрійський цей ремінний зачеп на прягу. Випав, там шкіри йде багато. Верхове таке все. І вон перше якесь скло з'явилося. Так, вони бувають тут, а на них всякі цифри, номерні. Але тут я не бачу. Ну добре, це вже не радує, як знахідки. Бачите, бо йдуть отакі шкіряні всякі ремішочечки. Така якась бляшка ще кругла випала. Добре, зараз спробуємо достати ту бутилку. Ага. Такий бочоночок цікавий. На донышку нічого не пише. Ніде нічого не пише. Але горлышко маленьке, вузеньке, а сам бочоночок такий файний.
Не пам'ятаю навіть, чи в мене є така. Вона звичайна, але вони так всі по своїй формі відрізняються. Навіть, мені здається, що навіть в ті часи якось це ж не на конвеєрі стояло. Всі так особисто отливались пляшки, всі чимось є різниця. То криві. У мене є така пляшка, що взагалі горлышко криве. Якось лили то скло. Дули, як це там називається, видували. Хто як хотів. Тож вона кожна в своєму роді ексклюзивна. Ну це вже веселіше. Боюся просто, що я, не, якщо щось так землю викину, лопатами, що можу і пряги, і капини, і що хочеш повикидати. Без прибору. Блін. Да. В новому лісі переїхав, то вже якось по-інакшому так себе відчуваєш. Погода гарна. Ну я тут що? Нема що особо показувати. Ще одну достав вино. Ще можна подбухнути. Ой, блін, назад в окоп. Вірніше в смітник, бо тут о, скла битого. Консерв, кісток, о, на любий смак. Консерви ще з ключиками. Що то я ще тут підняв шпору. Правда, вона вже така ушедша, що. Ну, консерв багато, консерв багато. За той шкірою пішли ці. Дуже багато пряжечок чорних. Вони. Значить, туди їх всі. Якісь штуки залізні, круглі. Ну, шкіри там море. Так, всі пряжечки сюди. Шкіри море. Цілі ремені.
Ну, пока глухенько так. Вона не глибоко, копаю цей смітничок, цю мусорочку. Так, це виявилось, ну, міні-мусорочка. Така бідняцька. Все викидаю назад, закапую. Ні консерви. Вон ще підкова каблучна. Всякі, ну, гільзи, що очима бачив, то й збирав. Патрон, кістки всякі. Срач, все в яму. Консерви. Пряжки ці йдуть. А, ще випало від керосинки. Фігнюха якась. Да. Така пряжка. О. Біточка така, о. І пуста. Пуста, грошей нема. Шпроти. Цвяхи. Короче, повно всякого. Ну, одна пляшка ще випала. Така сама, як і та. От я не думаю, чи така вона, чи трошки відрізняється. Бачите, тут навіть по горлышку видно, що от ніби однакові, а вже кайомочка тут більшенька. Там якось меншенька. Непонятно, дві такі. Якусь заберу. Добре, буду закапувати цю яму. Така, блін, железяка. І спробую ще якусь пошукати. Вже раз сюди приїхав, тут вже десь і буду базуватися. Інструмент знов треба буде ховати. Коротше, привикаю ще до нового місця.
Дивіться, яку прикольну виделку я підняв. На три зуба. Вона була тут, штампувались накладки з двох сторін, бачите? <laughs> Австріяки. Виделками в окопах їли. Правда, з черняги. Могли б і срібну підкинути. Ну, дякую за це. Да. Сидю я тут, балдею. Погодка суперова. Весна, вже бачив повним ходом метелики ці капусниці літають. Шикарно. Так, був ще котелок. Був котелок. Була якась, бачите, з усиками. Кудись чіпляли. Щось воно мені нагадує, я вже не пам'ятаю. І от від нього верхушка. Вже нічого не видно, мабуть. Що там було? Воно було отаке. Я достав, воно відпало. Вже все. Так, що тут саме цікаве? Гільзач попався. Фокус. Я от щось не зрозумів. 1906 чи який? Мені такий давно не траплявся. У нас тут всі 14, 15, 1905 чи 6. <laughs> Ранній, ранній. Ну, короче, картину всього происходящего я вам для уявлення навіть словами передати не зможу. Консерв просто завал. Одне скло тільки попалось. То була Діанка. Така незвичайна.
Но консерв тут. <laughs> Я ще такого копу не бачив. Я такого смітника. Все, тут я не можу лопату, ну, нормально, о, раз і все. Я опираюсь, там все засипано консервами. Ну, та. І от не знаю, копати чи покинуть. Ну. Ой, блін. Якби ж то скло ще якесь попадалось. Ну, але файно в лісі сьогодні, файно. <laughs> Королевський смітник. Просто королевський. Не можу я і метра прокопати. Сижу, ламаю, яку цілу достаю, виймаю. Це просто жесть. І це так все вокруг мене. Навколо мене взагалі бардак. Як його потім закапувати, мені сюди лопату ще ховати. Серед цього бардака, о, на буржуєчку, на пічечку, ще й з кольцом. Антуражна річ вискочила. Йо-моє. І нарешті я пустий до хати родини поїду. Бачите, яка лежить. Хоч медицинка випала. Ну, мушу їхати, значить, наступний раз і ковирять все рівно цей смітник. Так, вона без надписюль. 30 мл. Але пойдет. На фоні цього безладу. О, і медициночка добра. <clears throat> Ще така фляжечка цікава попалась. Ну і вже не откислотить і не подивитися, що там може. Писалось би тут на різьбі. О, різьба. Була фляжечка. Попивали. Так. Буду збиратися. Не знаю, це відео вийде, ні. Може, іншим разом приїду, буду докапувати та й покажу, а може і викину. Ось яка система в мене. Нема, бачите, чисто. Зараз я сюди інструменти закопаю, щоб мені наступний раз знов ці консерви не вибирати. Я викопав тут яму на штик <laughs> і зробив новий смітник. Всі консерви Подушив, поховав туди. Закопаю, щоб мені окоп вже чистим пісочком зараз прикидаю з інструментами. Приїду і заново почну ту всю грязь. А це вже все отдельно. Зараз воно хоп. І все. Зробив новий смітник комусь на будущее, хто буде там з металошукачами через пару років ходити. Буде ці ще один смітник, вже мій свіжак долбать. Ха-ха. Ладно. О, машина стоп. Ага. Границя на замку. Пограничний стовп. Так, добре. Їдемо потрошку далі. Ну що ж, такий коп сьогодні вийшов. Нічого не поробиш. Хто в темі, той зрозуміє, що не кожен же ж день знахідки вагонами лізуть. Ну, буває і таке, і доволі часто буває, тож показую все як є. Так що не обессудьте, так сказать. Місце мене зустріло сьогодні не очень, так сказать. Ну, я не унываю, я буду працювати далі, ще туди їздити. Повинно вистрілити. Я так думаю. Що ж, дякую, що зі мною на копі. Дуже радий вашим коментарям. Все читаю, все відповідаю. Всім дякую. Відповідати нема чого. Всі поки так нахвалюють. <laughs> Ну, та невелика аудиторія, яка в мене є, якась тільки, тільки все добре. Так не буває. Давайте щось. А то постійно однаково дякую, дякую. А що я можу відповісти? Давайте щось по конкретиці мені. А ти то не так зробив, то не то робиш, то ти йолоп, то ти що ти знімаєш. <laughs> Добренько, быть добру. Всіх обнімаю, жму руку. До наступних зустрічей.